Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, поруч зі мною Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Шановні глядачі, нещодавно ми всі стали не просто свідками, а пережили на собі одну із найбільш потужних атак Російської Федерації, ракетного масованого обстрілу найбільш критичної інфраструктури України і великих міст. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, зараз світ, як він відреагував? Чи є якесь вже нове озброєння для України? Є якась реакція допомоги?
Ну, давайте так, ніколи нічого не відбувається неймовірно швидко. Такі речі ми маємо вже і так певну програму, яка йде по допомозі Україні. Вона буде дуже скоригована. Ми вже бачимо навіть по Рамштайну. В Рамштайні буде коректива в напрямок засобів протиповітряної оборони і, можливо, навіть засобів спеціалізованої протиракетної оборони, що є абсолютно для нас новим. Тому що, ну, треба розуміти, що все-таки попри розмиття межі між цими двома засобами, там є все одно різниця. І для нас це зараз стає особливо важливим, зокрема через те, що Путін там далі погрожує, там, пробує погрожувати там тактично ядерною зброєю тощо. Її теж можна і треба вміти збивати. Тепер вертаємося до того, що відбувається, що буде. Ну, перше, насправді, мені здається, що чисто імпульсивністю і дурною реакцією, яка відбулася з Москви, коли вони випередили ті дії, які вони готували на зиму. Такий удар взимку для України був би катастрофічним і виправити було б неможливо. Зараз вони використали досить критичну кількість ракет. Якщо рахувати співвідношення запущених і тих, що долітають взагалі до території України, то десь випущено не менше 150 ракет, особливо дефіцитних, високоточних, і взимку їм же буде їх бракувати для наступного потужного старта, хоча він ще буде. На той момент всі розуміють, що потрібно перекрити серйозно українське небо від подібних речей, щоб вони не були взимку зроблені. Коли це буде дійсно катастрофа просто страшна для велетенської маси населення. От зараз ми побачили відключення електрики, уявіть собі, що замерзають цілий ряд міст і, ну, кільканадцять мільйонів людей опиняється в такій критичній абсолютно ситуації під час морозів. І тому мені здається, що це навіть добре, що зірвався психологічно Путін, що він віддав наказ робити це бомбардування, цей обстріл саме зараз.
Певний фальшстарт зробив.
Це є певний фальстарт на емоційній дурній основі, який, пункт перший, дав нагадування всім українським властям, що красти ви ще зможете, але давайте поки що не в асфальт, а поки що в надійність енергетичної системи. Зараз почали вишукувати, зараз будуть, мабуть, я надіюся, якщо знову сули не рвонуть далі на асфальті красти, То все-таки якісь кошти будуть, я надіюсь, виділені на те, щоб дооснастити нашу систему електро- і теплогенерації для того, щоб Україна взимку могла дуже швидко залагоджувати ті аварії. Зараз відпрацьовують рятувальники і енергетики, як з цим треба працювати. Це добре, що це зараз відбувається, а не погоду взимку. Так вони генії, так вони в нас прекрасні. Але такими речами ніхто ніколи у світі не стикався, ніхто ніколи у світі не бив по системах життєзабезпечення мирних міст. Тільки перше пуйло собі це дозволило. І тому це добре, що вони зараз, це жахливо можна сказати, це страшні збитки, все, але це добре, що зараз вони це відпрацьовують, вони виробляють нові регламенти, і вони точно взимку, якщо це знову повториться, в менших обсягах вони це зроблять. І тепер постачання зброї. Рамштайн переорієнтовується в першу чергу на засоби ППО і ПРО.
Угу.
Це є різні засоби. Про ПРО нам взагалі не було мови раніше. Зараз схоже, що ситуація з ПРО може для України стати абсолютною реальністю. І плюс навіть наше злощасне Міністерство оборони, навіть воно переорієнтувало заявку і подало її вже більш реалістичною, дійсно, в напрямку саме систем ППО. Це означає, що станом на зиму ми зможемо, перше, поповнити дуже серйозні втрати нашого ППО, які відбулися. Ну, вистрілена велетенська кількість ракет, дуже багато втрачається внаслідок тих самих атак дронів, на які в нас поки що не відлагоджена нормальна відповідь і регламенти відповіді без застосування дорогих ракет протиповітряної оборони, інші речі.
Ну так, ресурс.
І нам потрібно до майбутніх атак готуватися, тому що, власне кажучи, в Путіна два завдання. Перше завдання – зруйнувати нашу критичну інфраструктуру і привести до хаосу і колапсу в Україні. Я думаю, що йому вже цього не вдасться. Цей фальшстарт запустив механізми, завдяки яким це вже зробити неможливо. Але в нього є друге завдання, про яке всі забувають. Воно зводиться до дуже конкретної речі – вичерпати наш ресурс протиповітряної оборони, після чого на територію України зможуть залетіти російські бомбардувальники.
Угу.
Просто порівняйте результати масованого обстрілу в Києві і результати того, що ми бачимо в Маріуполі. Маріуполь бомбили з літаків. Жодні ракети, якими обстрілюють місто, якщо вони без тактичної ядерної зброї, не завдадуть стільки шкоди, чисто навіть з технічних параметрів, як завдають авіабомби. Саме авіабомби – це є страх, це є знищення міст. І тому доти, доки у нас є достатній ресурс ППО, який нам старається зараз вичерпати цими дронами, дуже часто ці дрони можуть нести навіть не завдання знищити якісь наші об'єкти, а вичерпати на себе наші ракети.
Взяти на себе ракети.
І от зараз дуже важливо, щоб ми мали можливість повністю перекрити обидва напрямки, перекривати себе від ракетного і дронівського їх атак, але мати достатній запас, щоб як тільки буде піднята хоч одна ескадрилья, а ми зараз маємо ситуацію, при якій заліт будь-якого літака рашистського на підконтрольну територію України буде ліквідований в 100%. Тому вони і не залітають, тому що насправді це не 90, от ми ракети збиваємо до 60 при масовому і до 80 при ну, такому менш масовому, в ударі по Україні. А літаки ми можемо збивати 100% всі, які залетять на територію України. Оце важливо, щоб ми зараз поповнили наші системи протиповітряної оборони, тому що вони за цих 2 дні дуже серйозно поріділи. Я думаю, що Рамштайн в цьому плані дасть дуже серйозний ефект, і це стало всім зрозуміло. Ну і плюс, знаєте, от є один нюанс, який, напевне, він дуже глибоко аморальний, але ми мусимо просто з цим рахуватися. Він і нас стосується, не тільки наших партнерів. От у нас відбулися обстріли по критичній інфраструктурі, і у нас під час цього вдарили теж по містах і по Києву, і загинуло 10, кажуть, 12 людей. По-різному, тому що ще Запоріжжя додається, а тепер вертаємося до Запоріжжя. У нас за минулий тиждень кожної ночі в середньому в Запоріжжі гине не менше 10 людей. У нас кожної ночі, чи кожної доби на неокупованій вільній частині Донбасу гине 3, 5, 8, 10 людей. Точно так само, та сама кількість, яка за ці два нальоти загинула по всій Україні. Весь світ перестав бачити Запоріжжя, тому що Запоріжжя далеке, там немає дипломатичних місій, туди рідко виїжджають іноземні кореспонденти. А в Києві вони це побачили в прямому ефірі. І це нагадало про речі, які насправді існують. Ця відповідь, яка мала бути на кожен удар по Запоріжжю, на кожен удар по Нікополю, по Марганцю, мала бути та сама відповідь. Її не було. А зараз Путін фактично підставився. Він показав цим, що ви маєте реагувати. І світ зараз почав реагувати. От саме цим ударом Путін, він фактично зіграв проти себе. Це вистріл собі там в ногу там, чи в селезінку, щоб воно здохло швидше. І він активізував світ. Я думаю, що цей Рамштайн запустить дуже-дуже багато процесів, тому що це показав весь світ. Запоріжжя ніхто не показував, а Київ показав весь світ. І це має значення.
Пане Тарасе, ви згадали про те, що Путін нібито зробив постріл собі, і <clears throat> я одразу згадав заяву <clears throat> Джона Болтона. Він заявив про те, що Путін тепер є legal target, тобто мішень така сама, як, ну, він натякає на те, що така сама, як і Усама Бен Ладен. От, наскільки серйозні заяви Джона Болтона відносно того, що Путін є тепер такою самою мішенью, як і терористи світові?
Ну, насправді, давайте трошечки понижуємо градус сподівань. Не повністю, трошки. Перше, це не є перша заява. Вже було кілька заяв від американських сенаторів-конгресменів, які казали такі речі. Вони діючі політики, але вони представники представницької влади, а їм рота не закриєш, вони можуть говорити що завгодно. От Спарц говорить, комусь не подобається, там, скажімо, Байдену не подобається, а він не має права сказати, не говори.
Ну так.
Вона конгресменка, Пелосі робить якісь дії, польоти, які, мабуть, не подобаються Білому дому, але вони не можуть їм зупинити. Тому ці заяви ще можна було якось так сприймати, як на чисто індивідуальну позицію.
Джон Болтон є людиною, який в відставці, але це людина з системи. Це системи влади. Такі люди просто так подібними заявами не розкидаються. Це не просто експерти, як у нас там побув колись там трошки у владі, пішов, тебе звідти витрили, і ти починаєш як експерт щось там розказувати.
Є в нас таке.
Такі речі, по особливо в сфері безпеки, в Америці, вони дуже координуються. І насправді через нього дали повідомлення, яке мало прозвучати достатньо жорстко. Держдеп і Білий дім можуть сказати, що ми Путіна попередили і публічно, і персонально його представників про наслідки, які будуть внаслідок якогось будь-якого ядерного удару по Україні.
Угу.
Це максимум, що можуть сказати там на цьому рівні. Але коли це, як бачать, не до кінця дійшло, має бути озвучено жорсткіша позиція. Її можуть робити тільки екс. Тільки ті, хто сьогодні вже не є безпосередньо в системі влади, що і було реалізовано. Це є пункт перший, пункт другий. Насправді заява його не стосується взагалі, що Путін вже визнаний законною ціллю, законною мішенню. Цього він не сказав. Він сказав, що це станеться у випадку, якщо Росія дозволить собі застосувати будь-який тип, в будь-який спосіб, в будь-якому форматі ядерні озброєння.
Угу.
Тому насправді поки що, ну, сказати, що керівник, там, лідер ядерної держави, там, великої і все інше, який, ну, не визнається нелегітимним лідером, там, як, скажімо, ну, того ж самого Усаму Бен Ладена певний період визнали нелегітимним лідером, і він за ним влаштували полювання.
Угу.
А Муаммара Каддафі ніхто ніколи не визнав нелегітимним лідером, і його вбили свої. Американці не влаштовували за ним полювання, жодного. Він загинув внаслідок революції. Оці моменти, вони мають значення. Доки людина ще визнається певним легітимним лідером, їй можуть виставити певну межу, після якої його легітимність зникне. Путіну виставили цю межу. Твоя легітимність зникне в той момент, коли ти посмієш застосувати ядерну зброю. Оце є дуже серйозне попередження, тому що насправді це не передбачено нормою міжнародного права, це є погроза. І я думаю, що Путіна це мають зрозуміти, тому що способів, як ліквідувати персонально Путіна, дуже конкретним чітким ударом, саме ракетним, який буде от ніби там, ну, нагадувати старт ядерної війни і інші речі, які дуже багатьох лякають, про що бояться говорити і в Америці, але ці методи в США є. І от і Росії це знають. І тому Путіна, я так думаю, попередили, що вони можуть їх застосувати.
Угу. Ну що ж, <clears throat> поговорили про легітимність і нелегітимність Путіна. І наостанок, я думаю, що ми маємо все ж таки зачепити питання легітимності і нелегітимності взагалі Російської Федерації. Країна-терорист, цей статус, про нього заговорили знов після атак 10-11 числа. І насправді, що це може дати Україні і наскільки важливе для нас це визнання?
Росії як держави-терористом, про що говорять вже, до речі.
Ну, давайте так. Чи Росія є державою терористом, ми всі це прекрасно розуміємо. Знову тут питання сприйняття світом картинки, а не реальних дій. Коли якісь люди в військовій формі, які підкоряються командуванню президенту своєї країни, заходять на територію атомної електростанції, звідти обстрілюють мирні міста, підставляючи атомну електростанцію і стріляють саме з її території, це є стопроцентний тероризм найвищої мірки.
Угу. Вищого гатунку тероризму. Угу. Так.
Коли, розуміючи беззахисність того ж самого Запоріжжя, тому що відстань невелика, тому що туди долітають ті системи, яких ви не перехопите жодним ППО, тому що це летять оті реактивні системи залпового вогню луплять, ви не можете врятувати, а ті б'ють, знаючи, що ви не можете захиститися. Це є стопроцентний вищий марки тероризму. Але в світі якось це все скувалося, ну, але ж немає виклику, немає в пресі. І тут Путін наносить удар, який набагато менш страшний, ніж кожна ніч в Запоріжжі.
Угу.
Але він його наносить, і світ це раптом побачив. І от зараз можливість визнання такого різко зростає. Воно дуже вдало співпало, що якраз перед цим був зареєстрований законопроект в США про визнання знову Росію терористом, і запускається ще один прецедент, оскільки в нас вже дві країни балтійські визнали Росію державою терористом, запускає Естонія. Якраз в цей момент відбуватиметься, чи вже відбувається сьогодні, голосування з цього приводу. Це запустило механізм. Чи він зараз працює, я не знаю. Байден дуже не хоче цього робити, розуміючи позиції не тільки європейського, але й свого бізнесу. Титан. Чортовий титан, який їм потрібний, який вони беруть не з України, а беруть через Росію, в тому числі вкрадений в Україні.
Угу. Угу. В Криму, до речі, <laughs> український.
Тому насправді в цій ситуації ця обставина може підштовхнути Байдена до цього. Що це нам дає? Це нам дає, перше, можливість вимагати і ставити питання про повну ізоляцію Росії, повне ембарго торгівлі з нею. А це реальне ослаблення. Вони все одно багато собі здобувають, багато можуть. Будь-яка торгівля з терористом є підтримкою терориста. Зрозуміло, що не будуть вводитися санкції проти всіх, хто з нею торгує. Будуть, як завжди, робити це вибірково. І ті, хто ще там досі купують титан, вони ще безкарно його будуть якийсь час купувати.
Угу.
Але ті, хто купують газ, будуть нариватися на вторинні санкції. Більше Європа вже, партнери США в Європі вже побачили, вони можуть без газу вже обійтися. Там лишилося 9% російського газу в енергосистемі Європи. Було 45, по-моєму.
Не критично вже.
Понад 40 було, зараз за рік впало до 9. І серед тих 9% основний це є Угорщина. Знаєте, Угорщина вже мало кого цікавить, тому що вони занадто себе показали на стороні зла. І тому От такий момент, якщо буде, це дасть можливість повної ізоляції Росії. Тепер основне. Не може держава-терорист бути в Радбезі ООН і мати право вето. Те, що для нас є важливим.
Блокувати, так.
От оцей нюанс, це може дати старт для перегляду статусу, міжнародного статусу Ерефії. Тому що держава-терорист – це формалізовано. Цього бути не може за означенням. От скільки відбувається, там є ж постійні, є непостійні члени. Скільки буває там змін, ротацій непостійних членів? Ніколи. Куба, яка, на мій погляд, не особливо й заслужена, але визнана державою терористом. Її знімали, потім знову відновили, Трамп відновив цей статус. На мій погляд, ще раз кажу, Куба на фоні Росії – це такі, знаєте, таке щось колібрі якесь маленьке, колібрі літає, порхає між квіточками на фоні москалів.
Щось дуже дрібне.
І тому, але чи Куба, чи Північна Корея, чи Іран ніколи навіть не розглядаються на можливість їхнього присутності як непостійних членів Радбезу ООН, тому що вони держави-терористи. А Росія, якщо буде визнана державою-терористом, як вона може перебувати, ще й більше того, в статусі постійного члена Радбезу ООН? Тому насправді це може бути старт цієї процедури. Вона буде дуже складна, тому що вона юридично не виписана.
Угу.
Але якщо буде політична воля, я думаю, що сам факт держави-терориста, воно дасть можливість дуже жорстко це запустити.
Ну що ж, шановні глядачі, а на цьому ми зробимо невеличку паузу. Нагадаю, що на каналі Dmytro News кожної суботи є стріми за Тарасом Чорновілом, де ми дивимося більш прискіпливо, більш детально на всі події, які відбуваються у нас в державі і за кордоном. Підписуйтесь на канал Dmytro News, підписуйтесь на Фейсбук Тараса Чорновіла. Дякую вам за перегляд. До побачення.
На все добре.
Пока.